Друзі, всім привіт! З вами Влад з Voodoo Ecom. В цьому відео я хотів би вам продемонструвати, як покроково можна від тесту продукту вийти на продажі в 1 тисячу, в 1500 доларів з хорошим профітом, ну там майже за 14, за 16 днів. Сьогодні в цьому відео я розкладу весь двохтижневий період продажів по цьому магазину від тесту до його такого невеличкого масштабування. І на дворі вже осінь, а це означає, що сезон продажів вже майже наступає нам на п'ятий. І для того, аби класно підготуватись до сезону продажів, треба вже зараз готувати свої магазини, шукати виграшні продукти, тестувати якомога більше і, в принципі, потрошку вриватись в сезон, щоб на так званий Q4 підняти хорошу суму заробітку. Тому дуже рекомендую не перемикатись, бути сфокусованим і додивитись це відео до кінця. Окей. Давайте почнемо. Зараз я от транслюю свій екран. Ми запустили цей продукт 1 вересня, тобто зараз у нас наразі 23 вересня, у нас зараз деякі є трабли з тим, що заблокували сторінку, і ми доки зараз цей продукт не крутимо, проте ми цей продукт запустили спеціально для наших учасників курсу, для того, аби зробити для них case study повноцінне. І на прикладі цього магазину і цього продукту ми своїм студентам пояснимо, як від А до Я можна взяти і почати продавати на Shopify на будь-який ринок. Тому цей магазин нам виключно треба для case study. Ми знайшли продукт, ми зробили креативи, зробили магазин і запустили на нього рекламу. Окей, і от ви бачите зараз в мене в адмінці Shopify. Тут будуть фіксуватись продажі по Shopify, conversion rate, сам продукт і так далі. А тут в мене є Triple Whale, це додаток, який допомагає мені з трекінгом. Він покращує трекінг Facebook, він, в принципі, показує весь трекінг по всіх джерелах трафіку, хоча тут ми користуємося тільки Facebook. І також в Triple Whale підтягуються всі кости з рекламного кабінету, тобто витрати на рекламу, потім сюди підтягуються витрати на закупку продукту, і він мені показує мій чистий профіт за виключенням комісії платіжних систем, за виключенням продажів продукту там і оплати поставщику, і тобто він рахує мені профіт. От як бачимо, 1 вересня ми запустили тест рекламної кампанії. Я от зараз відкрию 1 вересня і вам покажу. Був запущений тест рекламної кампанії, і ми по факту за цей тест були, ну, в невеличкому профіті. На 3 долари 70 центів ми бачимо, що ми отримали одне замовлення, витратили 71 долар. І що ми бачимо? Ну, в принципі, Якщо ще відняти платіжні системи, то буде профіту мінус 7 доларів. Тобто ми будемо орієнтуватися на ці показники. На другий день тесту, я вам нагадую, що якщо ви тестуєте продукт новий, то ви його маєте тестувати мінімум 48-72 години для того, аби робити висновки, чи щось спрацювало, чи не спрацювало. І вже після ви можете казати: окей, я рухаюсь цим продуктом далі, або я лишаюсь. На другий день ми вже мали продажів на 363 долари, при цьому витративши на рекламу 96 доларів. От бачите, це ROAS по магазину, і ми мали з цього доволі непоганий профіт. Тобто у нас дуже дешева закупка продукту, дуже небагато ми витратили на рекламу і, в принципі, отримали непоганий профіт. Якщо ми перейдемо сюди, то ми побачимо, що ми справді отримали енну кількість продажів, ми отримали 3 продажі і отримали енну кількість профіту. Ага, окей, друзі, оцей профіт, воно на той день cost of goods не підтягнуло, цей не актуальний, ось цей саме на цей день. От актуальний той, що нам показує зараз рекламний кабінет. Тобто це gross profit, це вже профіт реально після витрат. І на третій день тесту, припустимо, ми отримали всього-навсього дві покупки. Показує нам рекламний кабінет з Фейсбука, але якщо ми перейдемо і глянемо те, що зловив Triple Whale, тобто він зловив ще покупки, які Facebook міг не відбити, да, все окей. Тут все правильно, Facebook відобразив все правильно. Відповідно, за перші 3 дні тесту ми отримали от з 1 по 3 число, зараз я вам продемонструю, виключно з Facebook реклами, ми отримали ROAS 2,68, отримали 6 покупок і отримали gross профіту 188 доларів. Тобто 268 доларів ми вклали в рекламу, на 719 нам прийшло продажів, і ми отримали вже перший профіт з наших рекламних кампаній. Проте тут може бути не враховані ті покупки, які прийшли ще з органіки, ті, що Facebook не дотягнув і порахував як органіку. Давайте перевіримо. Да, окей, тут все вірно, в принципі, дані з Facebook майже не розходяться. Ми зрозуміли, що цей продукт більш-менш перспективний і почали його потрохи масштабувати. З 4 числа, з 4 серпня ми зрозуміли, окей, о, з 4 вересня, перепрошую, окей, давайте потрошки збільшувати рекламний бюджет. Я почав підскелювати рекламний бюджет і побачив, що ми отримали доволі непоганий ROAS. Тобто 4 числа ми отримали 4,18 ROAS і 4 покупки, при цьому витративши на рекламу тільки 116 доларів, і от з яких отримали 169 доларів профіт. І вже з 5 числа ми прийняли рішення трошки підскелювати рекламний бюджет. І як бачимо, на 4 вересня ми витрачали 116 доларів, на 5 вересня ми підскелювали до 158 доларів, отримали вже 5 покупок, але з меншим ROAS. І ми дали трохи часу Фейсбуку розігнати рекламний бюджет і вже почали трошечки більше витрачати. Як бачимо, на 6 вересня ми отримали вже в продажах 1317 доларів, з яких отримали 552 долари в профіті. Тобто ми отримали ROAS хороший, тобто Facebook зачепився за аудиторію і, в принципі, отримав досить непогану маржинальність. Тобто при окупаємості в 7 разів ми вже вийшли на 500 доларів профіту чистими в день. Окей? Тобто, відповідно, перші 3 дні тесту, давайте зафіксуємо. Перші 3 дні тесту ми верифікували, що продукт продається непогано. Ми витратили 269 доларів, з яких 123 отримали долари в профіті. І отримали 720 доларів в продажах. І з 4 по 6 ми почали трохи підскелювати рекламну кампанію. Витратили 455 доларів, отримали 2398 доларів продажі і отримали 890 доларів в профіті. З загальним blended ROAS, тобто ROAS по магазину 5. Відповідно, чому blended ROAS? Пояснюю, тому що Facebook трекає нам, наприклад, умовно кажучи, 8 покупок, а їх прийшло 11 чи 12. Ну, щось полетіло поза трекінгом або поза вікном атрибуції. Тому я орієнтуюсь переважно в більшості на Triple Whale і те, що показує там нам Facebook. Якщо ми зайдемо з 4 по 6, давайте подивимося, що саме Facebook трекнув нам як профіт. Ну, Facebook нам трекнув трошки більше, тому що тут, напевно, він ще не підтягнув кости, і він нам трекнув ROAS 5. Тобто, що є досить-досить непогано. Окей, ну, Triple трекнув 5,27, Facebook 5,54 Blended ROAS, а сам Facebook, той, що не триплівський піксель, а фейсбучний, трекнув нам 3,43. Тобто ми отримали досить непогані результати. Ми зрозуміли, окей, з цим можна рухатись, давайте ще потрошки дамо Фейсбуку оптимізуватись на цих алгоритмах і почали потрохи, не збільшуючи кардинальний бюджет, тобто до 230-250 доларів почали от такий плавний рух до того, щоб підскелювати ці рекламні кампанії. І як бачимо, за рахунок того, що ми почали витрачати більше, бачите, на 94% більше зросли витрати на рекламу, на 80% зросли продажі на магазині, і ROAS впав, тому що так завжди відбувається, коли ви скейлите і збільшуєте бюджет. Тобто ROAS впав на 7,5%, проте за ці 4 дні ми теж вийшли в непоганий профіт, тому що у нас досить дешева закупка продукту і досить непогана маржинальність. І в один із моментів Facebook досить класно зачепився за рекламу. Ми в один день отримали 1664 долари в продажі.
з яких було 687 в профіт. Тобто, ну, в цілому Facebook почав давати нам непогані продажі. І далі ми залишились на тому самому спенді, для того, аби зібрати більше даних і розуміти, що ми можемо робити з нашою рекламою, що не можемо. І в якийсь момент Facebook просто заблокував нам сторінку. Зараз ми це питаннячко вирішуємо і докручуємо цей магазин для того, щоб джентльменам з нашого курсу показати, як ми, в принципі, можемо працювати з абсолютно новим продуктом. Давайте зараз я це продемонструю також на магазині. Тобто з 1 по 3 число ми мали ось такі результати, просто щоб ви засвідчили. Бачимо енну кількість продажів, хороший середній чек. З 4 по 6, відповідно, ось такі результати. Тут ще важливо вказати, що час Triple Whale в рекламному аккаунті і в магазині десь відрізняється, тому покупки може зараховувати на той чи на інший день. І потім ми почали підскейлювати ось тут рекламку, збільшили spend до $250. І на 11 число, коли Facebook вже зачепився, він нам дав досить непогані продажі. Бачите, Triple Whale дотягнув 11 числа. Давайте зараз порівняємо. Тобто трошки інші цифри, тому що, ну, є проблема з таймінгом однієї іншої платформи. Бачите, Triple Whale, наприклад, $1664 підтягнув в продажах, але саме магазин зловив на одну продажу більше. Тобто, ну, от така от ситуація. Triple Whale зловив 13 ордерів, ой, 14 ордерів, а магазин зловив 15 ордерів. Ну, тобто, з трекінгом є питання, десь він може відрізнятися на 10%. Але це не відміняє того факту, що з моменту теста нашого продукту до моменту скейла його до 1К daily, мені здається, вже з 6 числа, тобто за 6 днів, вийшли на 1К daily з непоганим профітом. Пройшло менше тижня. Відповідно, що нам це все говорить? Що якщо ви знайшли справді хороший виграшний продукт, знайшли під нього хорошу рекламну стратегію, знайшли круті маркетинг-аватари, про які я вже казав у своїх попередніх відео, зробили круті креативи і правильно це все запустили, ви можете виходити в профіт на тесті навіть і потім поступово плавно масштабувати, при цьому залишаючи дуже хороший прошарок профіту в районі 25-30% чистої маржинальності. Тому не переживайте, як то кажуть, дропшипінг не помер, він працює, тут можна заробляти, а ось цей весь крутий кейс, який ми зробимо для наших студентів, ми запакуємо, як відновлять там сторінку, ми докрутимо до 25 до 30к і віддамо хлопцям як кейс в наш навчальний курс, де вони можуть просто взяти, подивитись і повторити на своїх продуктах. А якщо ти хочеш дізнатися, що далі відбувається з цим магазином і повністю вивчити від А до Я цей кейс, щоб також навчитись так продавати, тоді приєднуйся до нас на навчання. Посилання в описі до цього відео. А наразі в мене все. З вами був Влад з Voodoo Ecom.
Па-па! Хотів би передати привіт всім скептикам, які кажуть, що дропшипінг не працює, на Shopify нічого не продається, що ми там скамери, інфоцигани і так далі. Тобто, друзі, вам величезне дякую, вам величезний привіт. Це відео також для вас, для того, щоб ви зрозуміли, що Shopify дропшипінг помер, справді, всі скамери, інфоцигани і взагалі нічого вже на Shopify не продається і робити тут нема взагалі, і можна йти в крипту. А, ну в крипту зараз не підеш, бо там же бичий ринок ще буде досить не скоро. Тому, в принципі, що, можна піти крутити Binance.